Всім привіт, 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 друзі! Сьогодні готуємо нереально смачнюще брауні без цукру і борошна, яке ще й готується ну дуже швидко. Всі інгредієнти, як завжди, в описі під відео. Кладемо в миску нарізані й очищені яблука й банани. Додаємо яйця. М'яке вершкове масло, можна взяти кокосове. Далі какао. Какао беремо обов'язково темне з насиченим шоколадним смаком. І розпушувач. Перебиваємо все блендером до однорідності. Ось таке тісто в нас повинно вийти. Переливаємо в форму, розрівнюємо. А зверху я присипала волоськими горішками і крихтами шоколаду вісімдесят відсотків. І випікаємо в духовці, розігрітій до ста вісімдесяти градусів приблизно п'ятдесят хвилин. Орієнтуйтеся по вашій духовці. Перевіряємо дерев'яною паличкою, вона повинна виходити сухою. І ось така смакота нереальна в нас виходить. В міру солодкий, насичено шоколадний і вологий. Дуже смачно і просто нереально зупинитися до останньої крихти з'їдаєш. Обов'язково приготуйте, бо готується дуже швидко, а смак перевершить всі ваші очікування. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую вам дуже за підтримку. Всім до зустрічі!